Доброго ранку, вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 18 червня. І хочу показати, які розквітли нові квіточки. Блауештадт. Ой. Камера зовсім не передає, яка вона красива, але на камері вона ярче. Це ще пуп'янків скільки. Дуже красива, ось десь приблизно такий колір, як всередині, присипаний пиллю. Розова почвопокровна, також куст дорослий вже. Це лимон пампон. Квіточки невеликі, але набиті, довго тримаються. І такі середини, як підсвічені. По мірі того, як відцвітає, верх трошки розововатий. Ось уже з первих квіточок, ось яка вже вся підсихає, але ще тримається. Задоволена кущику другий рік. Так не видно, ось. Дуже красивенько, пуп'янки такі прям набиті, кругленькі. І сама розочка невелика по розміру. Це жасміна. Також їй другий рік. Квітує дуже багато квітів, але, звичайно, вона на арці в мене. Але всі квіти донизу висять. Ось прям скільки квіточок. Оце такі букети квітів. Невисока наросла, десь 1,5 метри.
Ось нові пагони. Уже в цьому році вигнав, такий метр точно є. На арці, думаю, коли наросте, то будуть прям дуже красивенько висіти квіточки. Це Сінка де Мая. Також другий рік букети квітів. Лавандер Айс. Доволі довго тримається. Квіточки невеликі, але такі набиті, колір, мабуть, такий. Це більш насичена перша квіточка розкрилась, а цим уже декілька днів. Ці вже вигорають, такий пилом припавший. Ось квітка вже розпадається, але ще коколока. Дуже цікавий колір. Наростає повільно. Також другий рік. В минулому році пару квіточок було. І в цьому році віддала дві гілочки. Такий прям також колір. Гарний, серединку показує, але це її зовсім не порте. Августа Луїза квітує ще, і ще є пуп'янки, ще з неділю буде квітувати. Квітів дуже багато. Уже, звичайно, розміром менше, ніж були раніше. Перші квіточки.
Ось така побільше. Закрию, прикрию, яка вона в тіні, який її колір. Це як радуга. Всі відтінки. Ось уже та, яка довго квітує. Так, а це Поль Бюкус. Це Лоран Кабруль. Якщо я не помиляюся, їх путаю. Кущики рівненькі, одного розміру, на першому плані гарно виглядають. Крістофер Марлоу продовжує квітування. Квітів багато. Під своєю вагою навіть уже падають. Скільки квітів, то, звичайно, на такій тоненькій гілочці витримати не можу. 2, 4, 6, 7, ще бутон. Ось такі прям шапки. Ну, деякі є. Отут три буде квіточки. А в більшості здорові. Прям такі шапки, і це вже квітування не перший день. Він один з перших розквіт в садочку моєму. Red Intuition. Можливо, камера не передає, але в кого є, то така квітка, то, звичайно, натуральний колір її. Це така велюрова квітка. Ось більш всередині такий ось оцей листочок. Це схожий, такий не вигорівший. Схожа на велюрову квіточку. Ось ще покажу Крістофер Марлоу.
Це повинна бути муріам. Ну, щось я навіть не знаю, <laughs> муріам це чи ні. Тому що коли розкривається от така квітка. От зараз рози дуже красива, дивіться, 5 квіточок в одному букеті. І в минулому році, коли пару квіточок було, вона розквітла. Мені показалось, що це муріам. Зараз щось починаю я сумніватися. Можливо, хтось підскаже якісь, от коли бутон розкривається, то навіть і похоже. А коли вже розкрилася, листя в неї ось таке здорове, блискуче. Ось такі колючки, не так їх багато. Мабуть, десь 60-70 сантиметрів наросла. І пампанела. Пампанела в цьому році гарна, дощів немає, не окуклилися. Потому дуже багато заклала квітів. Гарний сформований кущик. І сонечко трохи. Зранку знімаю, але все одно. І на вигляд такий гармонічний кущик. За декілька років, от вона п'ятий рік, якщо я не помиляюся, то тільки от зараз наріс такий красивий гармонічний кущик. Це одна квіточка залишилася Хайді Клум. Остання вже. І це аскот. Аскот в цьому році одно совершенство. Так можна сказати, букети квітів. Квітують практично всі одночасно. Ну ось, 2, 6, 7 квіточок розкрилося. Пуп'янків ще 2, 4, 7, 10, 14, 18 ще пуп'янків. От на одному тільки кущику, дивіться. Ой, ще не всі там врахувала кущик.
Дуже мені подобаються такі рози. Листя здорове, блискуче. В Аскоті навіть воно таке не грубе. Ну і, звичайно ж, квіти. Квіти його тільки в Аскота так заложені. Пелюсточки завернуті, ось ті, що розкриваються, бачите? Дуже гарний також кущик Аскот в цьому році дав. Ось як він виглядає. І далі там помпонела. І, звичайно ж, Артеміс. Артеміс кущ здоровий. Листя також на ньому здорове, кожисте, таке блискуче. Гарно сформований кущ. Він навіть його не потрібно і формувати, він сам дає такі висотою приблизно до метра пагони. І на кінцях пагонів отакі шапки. Шапки квітів. Колір такий білий, а зсередини ось як проглядається сливового трохи кольору. Ну і всі шапки, ну його, звичайно, з'їдять жуки, полюбляють. От шапки квітів. Ось. Навіть ті, що вже оцвіли, і то його не портять. Дуже красивий кущик. Ось так він виглядає здалеку. Десь 1,40 м висотою. І поряд розкажу зараз про букет парфе. В минулому році це було декілька квіточок, в цьому році другий рік їй і, звичайно ж, вже квітує шапками. Ось нова квіточка тільки розквітла, маленька. І ось такі шапки. Це просто букет. Букет, о, нова ось квіточка. На сонці вигорають. Навіть там і підпалюються. Ну, в порівнянні на руку зараз вам покажу. От дивіться, моя рука і який букет.
Розвалюється трохи, щось мені не подобається, але думаю, що все нормально буде. Лише другий рік. Ну, звичайно ж, зверху воно у мене сімпаті. Сімпаті доволі довго вже квітує. Деякі квіточки навіть осипалися, я обрізала. Деякі ще квітують. І полька. Полька, можна сказати, огромні цвіти. Кущ десь 1,70 м виріс. Це вже доволі довго квітка, як відкрилася. Ось ця, що ще тільки відкривається. Ось так, щоб менше сонечко на неї, щоб можливо було роздивитися. Квітка красива, але дуже висока. Квіти швидко осипаються. Ну, другий би раз не посадила. Колючок це дуже багато, дуже колюча. І от колючки такі крепкі. Розаман Жанон. Це все Розаман Жанон. Всі квіти різних кольорів. Ось яка вже що довго квітує. Але щось в цьому році квіточки невеликі. Так, дуже красиво також жовте підсвічення. Це ось пуп'янки, та, яка осипалась, та пуп'янки отакого кольору. І потім от вона розквітає саме до такого кольору. Ось.
Такий кущ. Десь 1,60 м висотою. П'єр де Ронсар. Перший рік квітує, а розі 2 роки вже. В минулому році тільки наростав, квітів не було. Ой, ну це щось з чимсь так красивенько. Їмо, їмо. Жуки. Дуже мені подобається. Щось спочатку не купила, потім, коли роздивилася, яка красива квітка у людей, то дуже сподобалася також. Листя здорове, такі прям на кінчиках порізані. Колючки є, але не так багато. Довго тримаються квітки. То ще молоденький кущик. Ці квіти прям так крепко тримаються. Ось товстенькі. Ось квітнути буде, гілочки дає. Але в минулому році тільки наростав, ні одної квітки не було перший рік. Оранж Мейландіна. Квітує дуже довго, дуже такий оранжево-червоний колір, квіточки маленькі, але тримаються такими букетами довго. І ось дивіться, ця квітка вже навіть вигоріла, ось біля неї, ось верхні такі, як підгорівші, це нова квіточка. Ось також вже попідгорали, бачите, але тримаються, вид дуже гарний, наростає повільно. Їй вже 5 років і не можу сказати, <laughs> що вона сформувалася як плетиста роза. Так, цікавий колір, але це для тих, хто витриманий, витриманий, <laughs> дочекається. І ось так взагалі виглядає розарій.
Це клематіс.